Головним управлінням Пенсійного фонду України в Житомирській області відповідно до частини 4 статті 42 закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з 1 квітня 2024 року проведено перерахунок пенсії пенсіонерам, які після призначення або попереднього перерахунку продовжували працювати. Та на 1 березня 2024 року набули 24 місяці страхового стажу. Або менше, ніж 24 місяці, але після призначення чи попереднього перерахунку пенсії пройшло 2 роки, проведено автоматичний перерахунок пенсії. право на проведення такого перерахунку визначає страховий стаж, набутий станом на 1 березня, у тому числі і січень лютий 2004 року, оскільки до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року надійшли у травні. Перерахунок працюючим пенсіонерам проведено саме у травні. Перерахунок пенсії проведено 39 500 отримувачам. Розмір пенсії збільшено у понад 19 тисяч осіб. Середній розмір підвищення складає 203 гривні. Перерахунок пенсії у зв'язку з врахуванням страхового стажу після призначення або попереднього перерахунку пенсії проведено 33 тисячам пенсіонерів із зазначеною чисельності пенсіонерів розмір пенсії збільшено у понад 16 тисяч осіб. Середній розмір підвищення складає 167 гривень. Перерахунок пенсії у зв'язку з врахуванням страхового стажу та заробітної плати Після призначення або попередньо перерахунку пенсії проведено 6500 отримувачам і зазначеної чисельності пенсіонерів розмір пенсії збільшено у понад 3 тисяч осіб. Середній розмір підвищення складає 378 гривень. Перерахунок проведено без додаткового звернення пенсіонерів, додаткові видатки на виплату. Перерахованих пенсій складають майже 4 мільйона гривень на місяць. Вже в червні працюючі пенсіонери отримають збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за квітень і травень. Дякую за увагу!